Ah, what a wonderful day.
Який чудовий день.
The sun is out, the water shimmering, scallops are
Сонечко світить, вода блищить, мушлі цвірінькають.
so peaceful.
Тиша і спокій.
Гей, ти можеш зменшити гучність? Я не в змозі працювати, коли шумить.
Oh, sure thing, Squidward.
О, звісно, Сквідварде.
Дякую.
Отакої.
А зараз ви почуєте божественну гру Сквідварда на кларнеті. Щиро дякую. Я тебе попереджав.
Hey, Squidward,
Ей, Сквідварде, хочеш зробити мильну бульбашку лише за двадцять п'ять центів?
only twenty-five cents.
Аж ніяк.
Like I would spend
Гадаєш, я марнуватиму свій дорогоцінний час на твої бульбашки?
bubble.
Uh-huh.
А вже ж?
Даремно. Кому це захочеться платити за мильні бульбашки?
Доброго ранку.
Недоумок.
Good morning to you, sir.
Доброго ранку, сер.
Would you care to blow a bubble?
Хочете зробити мильну бульбашку?
О, а скільки це коштує?
Only a quarter.
Лише двадцять п'ять центів.
Цілком прийнятно. Ти не позичиш мені четвертак?
Sure thing.
Звісно, друже.
Ось, візьми.
Thank you.
Дякую.
О, так він багато заробить. От пощастило мені з сусідами. Два бовдури.
One bubble wand, dipped and ready to go.
Паличка для бульбашок готова для використання.
Ого!